Небесна вода. Тепер я ні за що не засну. Не хвилюйся трішов сега. Зірка з великого дерева допоможе не намокнути. Дмитрі. Ой, вибачте. Дивися спайку. Вода з неба змушує воду з неба танцювати. <рив> Рубі, з неба падає дуже багато води. Така вже небесна вода гамчику. Вона падає, доки сама не перестане. Принаймні таємні печери захистять нас від червоного пазура. І це добре, бо я ж обіцяла твоїм батькам триматися якнайдалі від нього. Так. І тут ми не намокнемо. Дивися. Кам'яні зуби капають. Подивимося. Жа, тепер капає вій хвіст. Я маю це зупинити. Зажди, ганчику. ні! Тепер я вже не засну. Новий день це нові відкриття. Новий день це нові відкриття. Посміхнись, це чудове життя. Посміхнись, це чудове життя вдома і на чужині. На землі і у воді. Не залишать нас, друзі, ніколи в біді. Знає кожен дорослий і кожен неймовірно прекрасна наша земля. Земля до початку часів. Печера багатьох голосів. Автор сценарію Форд Райлі. Режисер Скотт Гемінг. Уночі небесна вода текла дуже довго. Так, так, так. А мені подобається небесна вода. Якби ще не так мокро. Що ж, Пітрі, жовте коло вже вийшло, воно все висушить. Так, церо? Було б добре, літл фута. Мої зірки з дерева намокли. Великого ті зірки з дерева не ваші. Ні, ні, ні. Вони мої, чесно, мої. Що? Ці зірки з дерева не ваші, то не ваші. Дякую, Рубі. Твій голос налякав тих великоголових. Чесно. Дякую, що ти мені дякуєш, дакі. Добре, коли можна поділитися з зірками з дерев. Так, так, так. Привіт, мої друзі. Привіт, друзі мої. Привіт, рубі. Привіт. Гамчику, що сталося? Мабуть, нічого особливого. Я мушу знайти собі нову печеру. З печерою гамчика завжди щось стається. Так, так, так. Не завжди. Ми з Рубі дуже вдячні, що ваші сім'ї дозволили залишитися у таємних печерах. Особливо зараз, коли червоний пазур і його швидкокуси лякають усіх таємничій далечині. Добре, що знову сталося з твоєю печерою. Там мокро. Це ж печера, що тут такого. Ходімо, я вам покажу. Вода полилася учора, коли почалася велика небесна вода. Я теж через неї не могла спати. Ні-ні ні. А вночі було ще гірше. Так. Води могло б бути менше, якби гамчик не прогрес ці дірки. Ну, так. Я подумав, можна піти досліджувати і пошукати нову печеру. Досліджувати? Те Та таємні печери. Я не знаю, гамчику. Буде весело це пригода. Пи у печери ми наважимось. Наважимось, наважимось. Піти у печери ми наважимось. І знайдемо нову. Чудовосько з вуглембуча Пітьмі на нас наводять страх. І Пітрій піднесуть у зубах. Оце вже ні. Побачимо печер-мурят! Смішне каміння. Буду спати. Скільки пригод. Швидше уперед. Коли захочеш до печери вирушати, ти маєш хай там що пообіцяти. Покликати пригоду цю всіх нас. З тобою за любви підем повсяк повсякчас. Ми підемо повсякчас. Усе. надто темно треба повертатися. Думаю, нам туди, Так, але тут свіжіше повітря. Я думаю, нам треба піти туди де видніше. Гей, Спайку, чудова робота. Так, так, так. Так, чудово! <свист> Якщо підемо туди дивидніше, то будемо бачити, куди йдемо. Серо? Ну, гаразд. Добре. Ідемо в цей бік. Рубі, ти сказала те ж саме, що і я, але голосніше, і усі послухали. Якби я теж уміла голосно говорити, мене б теж слухали. Було б так добре. Головне, не настільки голосно, щоб усіх налякати, як червоний пазур? Так, як червоний пазур. надто то виська. Та оціна, надто багато горбів. У цій печері дивно пахне. О -о -о. Не здаваймося. Упевнений, ми знайдемо хорошу. Хорошу печеру? Не думаю, що такі існують. Гей, друзі, ви маєте це побачити. Оце ми маємо побачити. Думаю, ми усі вліземо за мною. Що це за місце? Печера багатьох голосів. Слухайте: привіт, привіт, привіт. а вона відповідає. Голосно відповідає. Хауга! Хауга! О, ні. Що це було? <ривіт> Круто! Оце гарчання Дакі! Так навіть я здивувалася. Чи голосно? Так, так, так. Рубі, тут я можу говорити голосно, а можеш навчити говорити голосно у великій долині. Ти думаєш, що я говорю голосно побільше більше за тебе? Але якби ти була більшою за себе, то теж говорила б голосніше. І mm -hmm. тобі не здавалося б, що це голосно. Допоможи мені говорити голосніше. Будь ласка. Думаю, можна спробувати. <плес> <рик> <рик> Я великий літун! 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 Через ці крики мені захотілося пити. І їсти теж. Не дивися на мене. Рамчику, я бачив у великій долині гніздо повне смердючих штук, що дзищали, Тобі може сподобатися. Ого, це круто! Тоді ходімо. Дякую, Пітрі. Ці смердючі штуки дуже гострі. Але смачні. Не хочу чути подробиці, але немає за що. Хто готовий продовжити досліджувати печери? Ми ще їмо гамчику. Через ваші тупі зуби ви так довго їсте. Гламчику, ти йди вперед, а ми нас доженемо. Чудова ідея літлфоте. Де Робі і Дакі. Дакі я тут подумала і от що скажу. Щоб говорити голосно, ти маєш почуватися великою. Якщо будеш думати про велике, то й голосно говоритимеш. Я можу подумати про щось велике, як оце дерево. Воно велике. Добре. А тепер стань деревом. Я не можу бути деревом. Ні-ні ні. А можеш уявити, що ти велика як дерево, так? А, уявити? Я тепер дерево. Добре. Тепер, коли ти почуваєшся великою, говорімо голосно. Отак. Повітря, ну, повітря. глибоко вдихає. А потім трішки почекай. Рот відкрий, скажи гучненько, що ти сьогодні не маленька, а величезна. Вища за дерева. Наче так, ти ж би динозавр. Я можу кричати. Треба ще тобі повчитись, прямо стати, straight, не тремтіти, своїм голосом пишатись, voice дуже голосно співати. Почуй рев! Ось ти кричиш. Вище усіх дерев. І за всіх гучніш. Вище з гелізар. Я ж тобі казала. За усіх гостіше я кричати можу. Дакі, ти навчилася. Я вже не тривожусь. Дякую, Рубі. Привіт, мої друзі, мої друзі. Привіт! Привіт, Рубі. Дакі? Можна мені зірок з дерева? Так, авжеж. Ей, дакі ти намагайся говорити інакше. Саме так, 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 так. Тобто, так, церо, тепер я почуваюся великою і буду говорити голосно. Це було б переконливіше, якби ти була трішки вищою. Колись вона підросте. Друзі, друзі! Вгадайте, що я знайшов нову печеру, у якій можна жити. Ходімо. Гамчику, а вона симпатична. Так, як для печери. Хіба тут не чудово, а найприємніше жодних кам'яних зубів. У таємничих печерах є ще хтось. Є лише один спосіб дізнатися хто. Дірка, яку зробив Спайк, здається ще більшою. Там таємнича далечі ні. О, ні. Це червоний пазур. І швидко куси. Ходімо, їм не варто нас тут бачити. Не можна дозволити гострозубам тут лишатися. Ні, ні. Ні. Дакі не треба зараз кричати. Сюди мерщій! Як нам вигнати з таємничих печер? Можемо виманити їх у велику долину. Щоб вони пішли так, як і прийшли, так, спайку. Потім за допомогою Іліани спустимо каміння і закриємо вхід. Може, ми з Рубі потримаємо червоного пазура, а ви проведете допомогу? Потримайте його як закуску? Друзі, нам треба триматися разом. Якби ж печера багатьох голосів зробила нас такими страшними, якими вона робить наші голоси. Точно, Дакі! пам'ятаєш, як луна злякала Пітрі? О! Я пам'ятаю. Ми підведемо червоного пазура і швидкокусів до печери багатьох голосів, зайдемо до неї і почнемо шуміти так, ніби нас більше. І ніби ми великі. Будемо кричати, наче ми великі і сердиті? Без проблем. Для тебе без проблем. Ворушіться. Червоний пазур не бачить вас, якщо ви не рухаєтеся. Так, але може нас внюхати. Дивіться, ми вже поряд з печерою багатьох голосів. Але гострозуби зуби побачать нас, якщо ми туди підемо, а мене не побачить, я ж маленька. Гастрозуби розгубилися. Це наш шанс. Гаука! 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 Дакі, твій гучний рев налякав гастрозубів. Я маленька, але можу вдати, що велика. Тепер покричимо разом. Гаука! <поцю> Ходить. Швидко куси утекли. Гамчуку, ти знаєш мову гострозубів. Скажи червоному пазеру піти, бо сюди йде велика і зла зграя. Добре. Червоний пазур у Червоний пазур у Ходімо. Треба закрити ту дірку. <плес> Уперед, друзі. Беріть лозу. Тягніть. Тік, тож ми можемо оселитися у печері. Дік і дякуємо за сміливість. Так, ми б ніколи не потрапили у печеру, якби не ти. <гум> Іноді бути маленькою краще, ніж великою. Але я знаю, що завжди буду великою у душі. Так, так, так. <гум>